Що означає бути освіченим дорослим, дорослою у двадцять першому столітті? Які головні компетентності мають найбільше значення в роботі, в навчанні та громадському житті? Чим вони відрізняються від того, що було потрібно людству два десятки років тому? Ось із цих запитань і варто розпочати наш урок. Найперше, що потрібно зробити, це з'ясувати, що саме ви прагнете винести зі школи. І хоча Google знає все, позаяк людство нині цікавить, як ви можете застосувати те, що знаєте. І це стосується і навчання, і майбутньої роботи, і обов'язків громадянина-громадянки. Ми всі помітили, що контент став безкоштовним і всюди сущим. Кількість інформації щодня збільшується, вона постійно змінюється і доступна нам із будь-якого гаджета, під'єднаного до інтернету. Нині в дев'ятому класі важливо самовизначитися, щоб стати успішними в еру інновацій та технологій. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю! І просто зараз я розповім вам про секрети життєвого самовизначення. Життєве самовизначення є головним завданням підліткового віку, важливою умовою подальшого розвитку та самореалізації. Компетентності двадцять першого століття визначають динамічне поєднання знань, вмінь та ставлень, які необхідні для успішної адаптації в сучасному світі. З плином часу змінюються вимоги до освіти та професійного розвитку. І від людей очікують, що вони володітимуть не тільки традиційними навичками, а й здатністю адаптуватися до нових викликів в еру інновацій. Розглянемо ключові компетентності двадцять першого століття. Перша – читацька компетентність, грамотність. Друга – комунікативна компетентність. Третє – математична компетентність та компетентності в науках, технологіях та інженерії. Четверта – цифрова компетентність. П'ята – особиста, соціальна та навчальна компетентність. Шоста – громадянська компетентність. Сьома – підприємницька компетентність. Восьма – компетентність культурної обізнаності та самовираження. Кожна країна, беручи до уваги загально прийняті ключові компетентності двадцять першого століття, створює свій актуальний для ситуації в країні перелік. Згідно з державним стандартом, чинний в Україні перелік компетентностей такий. Перша – вільне володіння державною мовою. Друга – здатність спілкуватися рідною, у разі відмінності від державної, та іноземними мовами. Третя – математична компетентність. Четверта – компетентності в галузі природничих наук, техніки, технологій. П'ята – інноваційність. Шоста – екологічна компетентність. Сьома – інформаційно-комунікаційна компетентність. Восьма – навчання впродовж життя. Дев'ята – громадянські та соціальні компетентності, пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності прав людини, добробуту та здорового способу життя.
усвідомленням рівних прав і можливостей. Десята. Культурна компетентність. Одинадцята. Підприємливість та фінансова грамотність. Цікаво, якими компетентностями ви вже гарно оволоділи, а які хочете сформувати? Життєве самовизначення – це процес визначення власного шляху, цінностей, мети та сенсу життя. Тут не обійтися без розвитку внутрішніх ресурсів, виявлення власних потреб і бажань, а також ухвалення важливих рішень, що відповідають особистісному зростанню. Процес самовизначення триває впродовж усього життя. Складниками життєвого самовизначення є уявлення про власну сім'ю, національну самоідентифікацію, уявлення про довкілля, релігійність, віру, вибір способу життя, професії тощо. Особистісне самовизначення – це формування цінностей, пошук відповідей на запитання, якими бути, яких норм поведінки дотримуватися, як ставитися до інших людей, як оцінювати себе і свої вчинки тощо. Професійне самовизначення допомагає вибрати майбутню професію за власним рішенням, а не під зовнішнім впливом. Дуже важливо вибрати роботу, яка вам буде до душі. Життєва позиція пов'язана з пошуком сенсу свого існування, вибором стилю і стратегії життя. Це вибір і реалізація людиною тих чи тих соціальних ролей, стереотипів і власне способу життя. Пригадайте з попереднього уроку ментальну піраміду Роберта Ділца. Її вершина – місія нашого буття на земній кулі. Як би старанно й натхненно ви не приділяли увагу особистому зростанню і розвитку, важливо вміти ефективно демонструвати та ділитися своєю внутрішньою скарбницею зі світом. Тож розглянемо навички для її самодосконалення. Прокачаємо свої софт-скіли, особисті гнучкі навички, завдяки яким людина може успішно взаємодіяти в команді під час розв'язання будь-яких робочих питань. Міжособистісна комунікація. Вона стає неабияк важливою в часи невизначеності. Ефективна комунікація може сприяти кращому розумінню власних потреб і бажань, а також допомагати висловлювати їх іншим людям. Комунікація допомагає створити стійкі відносини та підтримує здатність впливати на своє середовище через власні дії та рішення. Зверніть увагу, що міжособистісна комунікація має бути емпатичною. Мистецтво публічних виступів. Виявлення власного стилю виступу дає змогу створити автентичні та переконливі виступи, що відображають особисті цінності та ідентичність. Під час виступів наживо, прямих ефірів у соціальних мережах, застосунках тощо тільки ораторські навички можуть допомогти утримати аудиторію від знуджених позіхань та концентрувати увагу глядацтва чи слухацтва на тому, що ви хочете донести.
Сторітелінг. Про свої таланти та досягнення варто не просто вміти розповідати, а робити це захопливо і емоційно, через історії, які ви пережили чи проживаєте. Використання особистих історій може бути важливим елементом формування та вираження власної ідентичності. Завдяки сторітелінгу ви можете виражати свою унікальність та неповторність, що є ключовими аспектами самовизначення. Цей прийом сприяє поглибленню розумінню власних емоцій та їх впливу на самовизначення. Критичне мислення. Кількість інформації, яку ми споживаємо щодня, без цієї навички не перетравити. Критичне мислення допомагає розуміти свої переконання, цінності та ухвалювати обґрунтовані рішення на основі осмисленого аналізу. Критично-аналітичний підхід до споживання інформації допоможе відфільтрувати зайве, самовизначитися в контексті особистого життя, кар'єри, вибору цілей тощо. Роман Ратушний – український громадський діяч, журналіст, військовий, будучи підлітком, був серед перших протестувальників на Майдані дві тисячі чотирнадцятого. Його самовизначення як патріота України ніколи не згасало. Він боровся за Україну вільну від корупції і як активіст, і як журналіст. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман під позивним «Сенека» став добровольцем до лав Сил оборони України, створив підрозділ Протасового Яру. Спершу захищав Київ, а пізніше Харківську область, де й загинув у селі Сулигівка. Його індивідуальний вибір служити народу України базувався на особистих переконаннях, національному самосприйнятті та любові до батьківщини. Пам'ятаємо подвиг Романа.
Незалежність України, суверенітет і е, культура національна, вона вища за все для мене. За там, особисте благополуччя, за якісь інші моменти.
Зараз я відчуваю себе набагато вільнішою людиною. Я, в принципі, відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю, тому що я розумію, що в разі чого ця країна мене не кине і буде... Ну, у мене є можливість достукатися до цієї країни.
Спостерігаючи також за активною діяльністю Руслани Лижичко, української співачки, переможниці міжнародного конкурсу пісні Євробачення дві тисячі чотири, можна сказати, що її самовизначення здебільшого тісно переплетене з виступами громадських та політичних сферах. Руслана має дуже чітку громадянську позицію, а також незгасимий патріотичний вогник. Навіть на Євробаченні дві тисячі четвертого року вона співає українською.
Даремно була я наточена, гей, шиді-дай, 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 для Для себе застелю ціле небо. Гей! Без жалю, запалю, гей, гей, дикі танці, дай на дай на вона біла.
Пошук свого місця у світі не буде легким. Дуже важливо робити все вчасно, щоб далеке доросле майбутнє було осмисленим, емоційно позитивним, економічно стабільним і духовно насиченим. Саме в дев'ятому класі потурбуйтеся про своє самовизначення, особисте, професійне тощо. А от детальніше про сучасні професії та дослідження ринку праці уже в наступному уроці. Наразі ставимо крапку. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну.